Христос рождається! Вітаю тебе на нашому каналі. О, мій друже, якби ти зараз бачив, що переді мною стоїть. Я спекла василопіту, наварила чаю, відрізала собі кусочок, і в кімнаті стоїть такий неймовірний смачний аромат. А зачекай, а ти знаєш, що таке василопіта? Не знаєш? О, це незвичайний хліб, який колись давним-давно приготував святий Василій Великий. Тому давай розбиратися спочатку. Хто ж такий святий Василій Великий? Про нього саме ми і поговоримо сьогодні. Тому сідай зручніше, слухай уважно, а ми починаємо. Святий Василій Великий. Історія Василопіти. Святитель Василій Великий народився близько триста тридцятого року в Кесарії Каппадокійській. Можна сказати, що релігійність та святість Василій увібрав із молоком своєї матері. Їхня сім'я справді була прикладом благочестя. Бабуся Макріна була християнкою, яка постраждала за віру під час гонінь. Мати Емілія та сестра Макріна також зараховані до лику святих, а відомі багатьом подвижники Григорій Ніський та Петро Севастійський були рідними братами святителя. Батько ж Василія Великого був адвокатом. Під його керівництвом святий Василій і здобув початкову освіту. Потім він навчався у найкращих учителів Кесарії Каппадокійської. У цьому ж місті він і познайомився зі святим Григорієм Богословом. З часом між ними виникла тісна дружба, яка тривала все життя. Пізніше майбутній святитель Василій навчався в Константинополі та Афінах. І про нього казали, він так все вивчив, як інший не вивчає одного предмету. Кожну науку він вивчив до такої досконалості, наче не навчався нічого іншого. Філософ, філолог, оратор, юрист, природознавець, який мав глибокі пізнання в медицині. Це був ніби корабель, так навантажений ученістю, як це може вмістити людська природа. Близько триста п'ятдесят сьомого року святий Василій повернувся до Кесарії, де невдовзі став на шлях аскетичного, монашеського життя. Прийнявши хрещення від єпископа Кесарійського Діанія, він був поставлений читцем. Бажаючи знайти духовного керівника, святий відвідав і Єгипет, і Сирію, і Палестину. Після повернення до Кесарії він оселився на березі річки Ірис. Навколо нього зібралися іноки і також його друг Григорій Богослов. Вони подвизалися в суровому утриманні і вивчали святе письмо, водночас займаючись тяжкою тілесною працею. Пізніше святий Василій був висвячений на диякона, а через два роки рукоположений на пресвітера. Згодом у важкі для православ'я часи, коли царював імператор Валент, прибічник Аріан, на Василія було покладено керівництво церковними справами.
Давай тут зупинимося і розберемося трішки, хто ж були такі аріани. Аріанство – це така єретична християнська течія. Аріани заперечували християнський догмат про те, що Ісус Христос є Богом. Вони говорили, що Христос – істота не вічна, а лише є посередником між Богом і людиною. Але ж ми з тобою знаємо, що Бог має три іпостасі. Бог є Отцем, Бог є Сином і Бог є Духом Святим. Серед цих великих різних небезпек святий підтримував православних, утверджуючи їхню віру і закликаючи їх до мужності і терпіння. Все це викликало ненависть аріан. Вони всюди переслідували святителя. Йому загрожували розоренням, вигнанням, катуванням і навіть смертю. Проте він казав: смерть для мене – це благодіяння, вона скоріше приведе мене до Бога, для якого я живу і працюю. Хвороби від юності, труди навчання, подвиги, турботи і скорботи пастирського служіння виснажили сили святителя. За свої сорок дев'ять років святитель досяг багато чого і залишив по собі найціннішу спадщину. Він написав кілька книжок, у яких засудив аріанство. Також святий написав багато бесід, власне пояснення на книги. Йому належить багато проповідей на окремі православні свята. Словами Василія Великого віруючі щодня звертаються до Бога, тому що п'яту молитву ранкового правила склав сам святий Василій Великий. Також святитель є одним з авторів головного богослужіння Православної церкви – Божественної літургії. Літургія Василія Великого відбувається десять разів на рік. Більшість таких літургій випадає на Великий піст. Це перші п'ять неділь посту, а також Великий четвер та субота. першого січня триста сімдесят дев'ятого року святий Василій Великий преставився до Господа. Останніми словами святого були «У руки твої віддаю дух мій». Після смерті святителя Василія Великого його тіло було поховане в гробниці серед останків його попередників на Кесарійській кафедрі і мощей чотирьох мучеників. Нині правиця, тобто права рука святителя, знаходиться у Венеції, у православному грецькому кафедральному соборі на честь великомученика Георгія Побідоносця. Частина правиці зберігається в Метеорському монастирі Преображення Господнього у Греції. У Великій лаврі на Афоні ж знаходиться релікварій з чесною главою святителя Василія Великого.
Ось я трішки вас познайомила з великим святим, святителем Василієм. Але аромат моєї василопіти нагадав мені про одну цікаву дивовижну історію, яка відбулася з святим Василієм Великим. Під час голоду, який панував в ті роки на землях Кесарії, злий імператор вимагав від її жителів надмірні податки, тому кожна сім'я була змушена відмовитися від усіх своїх цінностей, грошей і коштовностей. Дізнавшись про цю несправедливість, святий Василій безстрашно став на захист свого народу, закликаючи імператора до покаяння. Імператор був зворушений промовою святого Василія, скасував податок і навіть повернув святителю всі цінності людей. Святий зіткнувся в цей момент з непростим завданням. З великої кількості речей він мав повернути кожну її законному власнику. Як же ж міг він це зробити, подумаємо ми з тобою. Він помолився, потім приготував величезний пиріг і кинув в тісто всі скарби, монети, коштовні речі. Закликавши свою паству до молитви, він освятив і розрізав цей калач, віддаючи кожному по шматочку. І дивним чином кожен власник отримав у своєму шматку торта свої цінності. На згадку саме про це чудо, на свято Василія Великого щороку випікають василопіту. Тепер ви зрозуміли, що ж це за така цікава страва пахне на весь мій дім. Ти також можеш попросити в мами, бабусі і взагалі в старших допомогти тобі спекти василопіту. За основу візьміть улюблений рецепт пирога і добавте в нього гарненько вимиту монетку. Кому монетка попадеться, той повинен загадати бажання. В нашій сім'ї трішки інакші правила. Кому монетка попадеться, той повинен всіх обійняти. Також, любий друже, в День Василія Великого, чотирнадцятого січня, ми святкуємо обрізання Господнє, а також Старий Новий рік. Тому вітаю тебе з святами! Також у православних тривають святки, тому колядуй, щедруй, будь Христославом, восхваляй своїми піснями нашого Господа. Надіюсь, вам була цікава історія про цього святого і про саму Василопіту. Якщо так, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк. Святий Василій Великий, моли Бога за нас. А я буду з вами прощатися. До нових зустрічей!